Перед початком відео хочу сказати, що я не побачила, не зрозуміла, що музика дуже гучна. Прошу вибачення. В наступній частині вона буде трохи не такою гучною. Бажаю приємного перегляду. Всім привіт, я Зеро, ви все ще на каналі Ql Zero, і сьогодні ми граємо візуальну новелу «Її сльози були моїм світлом». Я буду читати не дуже добре, але це для мене практика, щоб в майбутньому читати трохи краще. Якщо вам сподобалась ця частина, е, частина проходження, пишіть в коментарі, друга буде. Друга буде навіть якщо вам не сподобалось, того що, а чого ні. Е, ця серія буде хвилин п'ятнадцять, якщо можливо, то більше, якщо неможливо, то менше. І та, музику чути ви не будете, тут вона така прикольна, але моя програма не записує музику, того воно буде так. Що ж, поїхали. Темрява, темрява і більше нічого, куди б я не подивилась. В якусь мить я почала думати, чи не має бути тут щось, чи не має тут щось бути, що-небудь, де-небудь. І почала шукати, я не знала, що саме шукаю, але поки я мандрувала, побачила світло вдалині. Ой, ой, яка вона миленька, зразу захотілося її намалювати. Ну, не зразу, але я її колись намалюю. Коли я наближалася, я знаходила ще і ще ланцюжок з палаючих яскравих вогників. Вони мандрували туди-сюди, їхнє постійне світле... Їхнє постійне світіння утворювало невеликі дірочки в темряві. Вони зачарували мене. Я вирішила йти, поки не знайду джерело цих... Я вирішила йти, поки не знайду джерело цих вогників. Я знайшла дівчину. Вона сиділа на ліжку з цих зірок. Це було чудове видовище. О, тут хтось є? Що я мож... маю їй сказати? А, до речі, так як це візуальна новела, то тут будуть ось такі вибір. Зараз вибір тільки з одного, але може бути з двох, з трьох. То, можливо, ви можете писати, що б вибрали б ви в коментарях, а я, коли буду відповідати, то я буду трохи намагатися обґрунтувати, чого я ото вибрала. Того, що так навіть цікавіше. Що я маю їй сказати? Вибач, але ти плачеш? М- мені було так самотньо, я, я просто не мала, не могла зупинитися. Але тепер хтось тут є. Я не думала, що хтось прийде сюди, але ти тут. Читаю я, звісно, так собі.
Уа, я так рада. Якщо ти рада, тоді не плач, правда, Space. Space перекладача означає простір, космос. Ми будемо цю маленьку, миленьку дівчинку звати Space, але будемо мати на увазі простір. Мені подобається простір та час, типу, час та простір. А? Звідки ти знаєш моє ім'я? Я не знаю, воно просто промовилось само собою. Звідки я знала її ім'я, вона ніколи не говорила його мені. Але щось у ній відчувалось знайомим, наче я зустріла старого друга. Це нечесно, я навіть не представилась сама. Тепер я маю запитувати твоє ім'я. Мене звуть Тайм. З перекладача Тайм означає час. Тайм, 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 Тайм. Що ти робиш? Якщо я промовлю твоє ім'я вісім разів, то краще його запам'ятаю. Вісімка на боці нескінченність, і тому я ніколи його не забуду. Хм, я бачу. Отже, Тайм, звідки ти прийшла? Ну, там було темно, і, в принципі, ми нічого про це не знаємо, того відповідати спочатку, типу, а що спочатку? Якщо спочатку, то там повинно бути щось, або щось ще, окрім темряви, того відповімо, я не знаю. Я не знаю, важко описати місце, де нічого нема. Ось, Тайм мене розуміє. А, до речі, якщо ви хотіли б відповісти інше, то ви можете теж це обґрунтувати якось, типу, чого я думаю, що це спочатку. Того, що, того, що, того, що, і це буде цікаво нам з вами отак поспілкуватися, хто б що вибрав. Обрав. Тобто, ти теж була сама самісінька у цій темряві? О, ні. Коли я думаю про це, мені стає так сумно. Ти знову плачеш. Я нічого не можу з цим поробити. Коли я думаю про те, як ти мала себе почувати, я просто... А-а-а. Мені не треба так <laughs> робити. Чим більше вона плакала, тим більше з'являлось зірок. Вони були чудові, але я не могла не думати про те, чи не було вже їх достатньо. Мені не подобалось бачити, як вона плаче, хоча я й не могла знайти причину чому. Давай я спробую писати це так, аби ти не плакала. А місце, з якого ти прийшла, гаразд. І щоб я мала дати цьому ім'я, я б назвала це місце початком. Початок? Хм, так це має сенс, почати спочатку. Тоді це значить, що ми зараз всередині? Але, але ти почала тут, хіба не так? Я не знаю, чи можемо ми назвати це серединою.
Ми можемо. Це місце змінилося. Дійсно? Так, тепер ти зі мною, Тайм. Так що раніше був початок, і тепер це середина. Це має повн... певний сенс. Ця дівчина дуже прямолінійна. А якщо ми мали початок, то має бути і кінець? Е, я не буду обґрунтовувати свою відповідь. Я відповім, хто знає, тільки з-за того, що я завжди так відповідаю. Отак. Я не знаю, я його не, ще не бачила. Напевно, якийсь має бути. А що якщо цей кінець сумний, на початку було дуже самотньо? Чи буде так сам, чи буде так само у кінці? Я не хочу цього. Ти багато плачеш, так? Так, тому що, дивись, коли я роблю це, з'являються зірки. Я вже помітила це, але, можливо, було б неввічливо сказати про це прямо. Я не можу це гарно пояснити, але яким чином завдяки ним я почуваю себе менш самотньо. А так що, з самого початку ти просто створювала тут зірки? Так, розумієш, я хочу створити щось там, де є лише нічого. Це ж має сенс? Гадаю, що має. А що можеш робити ти, Тайм? Ого, ого. Наша головна героїня вміє рухати всесвіт. Я можу рухати всесвіт вперед, назад, я можу стрибнути до будь-якого моменту, який я знаю. До речі, а що б відповіли ви? Що ви вмієте? Ось вона робить зірки з своїх сліз. Тайм може рухати всесвіт. А що можемо ми, звичайні люди? Це доволі таке філософське питання, але якщо ви будете на нього відповідати, то будете більше поринувати, <clears throat> коротше, більше понурюватись в себе, чи як це називається, і пізнавати себе. На такі питання треба відповідати якось, як ви можете. Я на таке питання ще відповісти не можу, так що я вмію рухати всесвіт, я Тайм. Я можу рухати всесвіт вперед, назад, я можу стрибнути до будь-якого моменту, який я знаю. А, до речі, ні, в мене є одна суперздібність, я можу все забувати. Все, що було вчора, до позавчора, до минулого року, я все можу забувати, того я протилежність до Тайму. Вона може переміститись в якийсь момент, який вона знає, я можу забути якийсь момент, який я колись знала.
Вау, звучить як дуже важка праця. Для мене робити зірки звучить як щось більш важче. Ні, це легко, дивись. Уа! Я не хотіла, щоб ти знову плакала, насправді. Це гарна можливість для демо... Насправді, це гарна можливість для демонстрації. А? Гаразд, я запам'ятала результат. Спогад збережено. Там було написано, я не, вспи... не, не встигла щось інше прочитати. Тепер я відмотаю до моменту, коли сказала про те, що робити зірки більше важче. Так, я зможу не дати їй заплакати. Мені потрібно відмотати. В мене є кнопка для цього. А, а це, типу, мені треба... О, тут маленькими літерами написано відмотати. В мене є кнопка для цього. Так, так. Тепер я відмотаю. А, ага. Для мене робити зірки звучить як щось більш важче. Типу, я це читаю, того, що тут не перемотується далі, того, та. Хей, тільки не починай плакати, тільки для цього, аби довести, як це легко, гаразд? А як ти дізналась, що я хотіла це зробити? У цьому моя сила. Ти вже плакала раніше, тому я повернулась назад до моменту перед тим, як ти це зробила, аби зупинити тебе. До речі, в описі до гри там було написано, що ми як час будемо не давати простору бути самотнім і будемо перематувати погані моменти, щоб вона, типу, не печалилась і тому подібне. Тепер я розумію, що це мало на увазі там. Якщо що, ви можете теж опис прочитати, він там доволі приємний. Вау, Тайм, ти неймовірна. Хе-хе. Це насправді не було чимось важким. Знаєш що, я тільки зустріла тебе, але відчуваю, наче ми завжди знали одна одну. Я знала твоє, я знала твоє ім'я із самого моменту, як побачила тебе, так що, можливо, твої почуття справжні. Але я не можу згадати, аби я говорила з тобою раніше так само, як я не можу згадати, що плакала перед тим, як ти це змінила. Це може бути парадоксом. Гей, як ти мене взагалі знайшла? Я просто йшла за твоїми зірками і побачила тебе тут. Ох, це означає, якщо в нас колись розділять, я просто можу заплакати, і таким чином ти завжди зможеш мене знайти? Це дійсно так, але я не знаю, мені не подобається думка про те, що я змушу тебе плакати. Поки ти зі мною, цього не станеться.
Я трохи боюсь того, що знову залишусь сама. Гаразд, тоді я залишусь, все одно, здається, тут немає нічого, нікого іншого. Так що в мене немає причини йти. Хм, нікого іншого? О, ні. Якщо хтось інший дійсно тут є, може, нам треба його пошукати? Так, ми повинні, ні, давай не будемо. А з однієї сторони, ми її можемо попечалити, якщо така підемо, а якщо ні, коротше, я думаю, що так ми повинні. Ми означає, що вони разом, і вони будуть йти разом, тобто Спейс не залишиться тут на самоті і буде плакати того, що вона сама. Так що ми повинні. Ти не хочеш, аби інший теж був самотньо? Ти не хочеш, аби іншим теж було самотньо, чи не так? Саме так. Я така щаслива, що ти мене розумієш, Тайм. О, о, вони кудись йдуть, такі маленькі-маленькі. Ми разом вирушили у порожнечу, намагаючись знайти когось ще, але ми знайшли лише темряву. Чим більше темряви ми знаходили, тим більше ймовірним ставало те, що Спейс заплаче. Я не хотіла, аби вона плакала, я не хотіла, аби вона відчувала себе самотньо. Мені стало легше, коли я запропонувала, запропонувала їй відпочити, і вона погодилась. Я ненадовго, ненадовго закрила очі. Але коли я відкрила, я знов була у темряві. Ого. Але коли я відкрила їх, я знов була у темряві. Спейс? А, Спейс це Тайм сказала. Відповіді не було. Е, спогад збережено, вона щезла. Що трапилось? Зірки пропали теж. Я зробила якусь помилку? Я відмотаю звідси до моменту перед тим, як я закрила очі. А. Геймплей. На цей раз я не закрию очі. Я маю бути уважнішою і не пропустити те, що повернуло все у темряву. Тайм, ти раптом стала такою серйозною? Стало щось дивне, але я не знаю, що це було. Щось дивне? Дивлячись на космос, я помітила, що щось ніби закриває частину зірок вдалині. Я помітила аномалію. Я ледве могла роз... розрізнити це на темному тлі порожнечі. Тут все-таки хтось був. Цей хтось щезнув у ту саму мить, як тільки побачив, що я помітила його. Я вдивилась у те місце, де цей невідомий стояв лише секунду тому, думаючи, що я легко зможу знов його знайти на такій відстані. Але раптом вони з'явились прямо за спиною Спейс. Що, що ти таке?
Ніл. Ніл означає ніщо або нуль. О, це новий нік для мене. Так, мені треба зараз зберегтись. Е, якщо е, тут є ось зберегти, точки збереження сюди. Того, що мені треба зараз поставити запис ще раз. Вона прийшла прямо крізь Спейс, її якимось чином е, стерши її існування. Зірки навколо нас потемніли і згасли, як тільки вона щезла. Це й сталося раніше, саме це я пропустила, коли закрила очі. Це було жахливо. Я хотіла, аби це припинилося. Там, де раніше стояла Спейс, зараз було лише Ніл. Що ти зробила зі Спейс? І з, із зірками? Ти прибрала звідси всю красу і все, що залишилось, порожнеча. Але це також гарно. Чи не так? Ні, ні, мені, мені не подобається це. Поверни Спейс, поверни назад її зірки. Якщо ти так себе відчуваєш, я залишу тебе у цьому моменті, поки ти не зрозумієш. Там написано кінець. Було. Спогади. Я кричу ні. І, можливо, нам тепер треба все перемотати. Вона з'явилась прямо за спиною Спейс. Чому, чому я не можу відмовити, відмотати з цієї точки? Якщо я піду далі, то все, що я побачу... Вона прийшла прямо з яким чином стерши її існування. Зірки навколо нас потемніли і згасли, як тільки вона щезла. Це й сталося раніше, саме це я і пропустила, коли закрила очі. Це було жахливо. Я хотіла, аби це припинилося. Там, де так ми це читали. Чому ти не даєш мені відмотати? Чому я не можу повернутися і захистити Спейс, Спейс від тебе? Це було б нечесно. Нечесно, нечесно це те, що ти її забрала її. Тобі це не подобається? Ні, ні, мені це не подобається. Поверни Спейс, поверни назад її зірки. Якщо ти так себе відчуваєш, я залишу тебе у цьому моменті, поки ти цього не зрозумієш. Це виходить, нам треба ще раз перемотати.
Так, це було вже. Це ми теж читали, це було жахливо, я хотіла, аби це припинилося. Чому ти не даєш мені відмотати? Чому я не можу повернутися і захистити Спейс? Це було б нечесно, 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 це те, що ти забрала її. Тобі це не подобається? Ні-ні. Мені це не подобається, поверни Спейс, це було. А, я дурепа тут. Це типу вибір. Ні, я не прийму це, але що я можу зробити? Якщо я повернусь до початку, якщо я почну спочатку, я зможу змінити це, інакше я потраплю у пастку в цьому циклі. Ну, я думаю, що можна на цьому закінчити і, типу, продовжити вже трохи пізніше. Е, у мене тут такий трабл е, зробився. Пройшло п'ятнадцять хвилин, я поставила запис на кінець і потім повернулася назад в гру. А перед цим я вирішила послухати запис, і знаєте що? Вся музика працює. Ви будете чути музику. Ви будете чути музику. Це кайфова музика. Я просто вам кажу. А зараз дякую вам за перегляд, дякую, що мене слухали. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки. Скоро вийде друга частина. Чао. Пока-пока.